Усім привіт, друзі! Хочу поговорити сьогодні про практики, які я роблю. Завдяки цим практикам можна повністю себе пропрацювати, позбавитись негативних установок, думок, програм, які є насправді не тільки нашими, а негативні установки можуть тягнутися і програми тягнутися із минулих життів, з нашого роду, які передалися нам по роду. Завдяки цим практикам можна пропрацювати свій фінансовий стан, піти в практику і зрозуміти, які негативні установки не дають нам рухатися далі і так далі, що стосується фінансів. Завдяки цим практикам можна пропрацювати своє дитинство, піти в дитинство, позабрати там всі негативні ситуації, посцілювати все завдяки Творцю, енергії Творця. Я працюю ще з сьомого плану, з каналу Творця. Завдяки цим практикам можна зцілити своє здоров'я. І взагалі з будь-яким запитом можна піти у ці практики. Можна піти в рід, пропрацювати рід, попросити зцілення у роду, взяти енергію роду, якби отримати благословіння роду. Є ще багато практик, що стосуються людей, які йдуть далі духовним розвитком, хочуть розвиватися, да, в яких є здібності. Є практики, де я роблю активацію 12 ниток ДНК на омолодження, на довголіття. Є практика активації вищого я, є практика активації духа, посвята в різні енергії. Ці практики, вони допоможуть більш розкритися, зрозуміти себе, відкрити свої здібності, зрозуміти, хто ти, що ти і для чого. Звичайно, є різні ситуації. Є люди, які ніколи з цим не сталкувалися, да? І їм цього не потрібно, вони не хочуть йти далі. Просто людина хоче більш покращити своє життя, зрозуміти це життя. Але, як зазвичай, випливає дуже багато цікавих речей, коли працюєш з такими людьми. От вони кажуть, що я нічого не знаю, нічого не розумію, а потім розкривається все. І люди починають якби по-іншому трошки мислити, розуміти цей світ і так далі. Насправді це дуже цікаві такі речі, бо ми приходимо сюди, в цей світ, не просто для того, щоб кожного дня ходити на роботу, да, варити їсти, прибирати і так далі. Кожна людина приходить сюди з певними задачами якимись, кожна людина має свою якусь місію.
І насправді, якби, ну, я з свого досвіду скажу, що насправді ми приходимо сюди, щоб жити і радіти, як би це не звучало. Жити і радіти, і розуміти, що все, що відбувається з нами, не просто так. І все для того, навіть якісь негативні ситуації, щоб ми отримали досвід, цінний досвід, отримали, вийшли з цієї ситуації і далі жили щасливо. З людської сторони буває дуже важко це зрозуміти, але насправді це так. Можна жити і радіти, а можна жити і виживати, і не розуміти, що відбувається. І, знаєте, якби стати жертвою цього життя. От ці практики, вони допомагають вийти і не бути жертвою цього життя, а почати радіти кожному дню, кожній хвилині і дякувати за все, що ти маєш. І коли ти починаєш дякувати, якби в тебе стає ще більше всього. Більше всього, за що треба дякувати. Кому відгукується, пишіть.